Ура! Ура! Як прикольно бути жителем це Яна. Так. Ура, що я знайшов цілий стак смарагдів. О, село Flezzi. Зараз треба підійти. Ай, ай, тупа залізна дорога. Ай, ай, треба сюди, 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 на дорогу, на дорогу. А навіщо я через село? Треба сюди, потім ось сюди. Ай, і потім ось сюди. Фух, тепер можна йти. Жителі, це буде мій смарагд. А чого твій мій? Ні, мій. Мій вообще-то, ви що не розумієте? Вообще-то я його знайшов. А ви без мене не здогадалися, що це гігантський смарагд. А без мене ви не знали, що він такий багатий, що він такий дорогий. А без мене? Без мене навіть цього смарагду не було. Мер, а що ти тут робиш? Це мій, він впав в моєму селі. Ну, по-перше, він впав ближче до мого дому. Це по-перше. Так твій дім знаходиться в моєму селі, він мій. Ні, мій. Вообще мій. Мій! Ні, мій. Так, жителі, давайте його просто розділимо на 4. А чого на 4? А де я? А ти, мер, тут не участвуєш. Я проти. Я теж. І я. Ну тоді і я. Тоді я його собі забираю. Ні, я. Жителі, давайте його просто поділимо. Він коштує дуже багато. Просто поділимо і кожен собі забере по такому кусочку і піде додому, і можете продати. Ні. А давайте тоді просто його продамо і дамо кожному по гроші. А я хочу смарагд гігантський, я хочу як сувенір. А я хочу перед друзями похвастатися. А я хочу, щоб він був в моїй короні. Та мер, відвали! І як ми будемо це робити? Я не знаю. По-перше, він впав на моїй половині, бо я тут живу і я тут найголовніший. Так, якщо навіть це твоя половина, село то моє.
І це мій. Не смію забирати. Ай, та, я його заберу. Та житель, я його заберу. Чого? Це я. Тому що я тут найголовніший. Я виділяю серед вас всіх. Я не житель, а ігрок. А я не житель цього села, я мер цього села. Та житель, ми так ніколи його не поділимо. Все, я його собі забираю. Віддай. Жителі, підіть на склад, давайте його розділимо. Я за. Я теж. І я. І я. І я. Так, за жителі пішли на склад. Хто бистріше? Друзі, всі привіт, з вами я, містер Flezzi. В нашому селі впав смарагд. Швидше, швидше, швидше. Це не воно. Я не туди склад в іншому місці забув. А де скриня? Якби. Треба меру пожалуватися. Так, і де цей незрозумілий мер? Мер? Ой, я не знаю, пропав. Мер? Ой, що? Ой, пропав. Мер? Жителі, де смарагд? Ми з таким же питанням вернулись сюди. Мер, де смарагд? То я нічого не забирав. Це житель. Ти, ти, ти. Еньки, беньки, ели вареники, еньки, беньки, буц. Вийшов пузатий матрас. Ти, значить, щас провірю і заберу я його в тебе. Га-га. Це наглець, друзі. Я й не сумнівався. Мер. О, що? Я тобі зараз стопну. Ай, та мер! Все, я за смарагдом пішов. Як же він мене достав? І тепер я його забираю. Чому? Тому що якщо б не я, його б тут не він би тут не стояв. Так якщо б без мене ви б не знали. Жителі, ми вже про це говорили, я його забираю. Ні, я!
Давайте іспити. Які? Хто зараз швидше принесе мені смарагд, той і виграв. Ай, час пішов! Швидше, швидше, швидше. Ай, друзі, ти як не зло немає смарагду. Так. Так. Що мені перенести йому? Мене немає. О, передумав. Швидше, швидше, швидше. Я передумав, я пройшла геній. Швидше, швидше, валимо, валимо. Я останній. І победив всьому. Ось, мер. Житель, дивись. Це картинка смарагда. Я його приніс. Ось, я його перший приніс. І побіждає Flezzi! Ура! Я його забираю. Житель, я тобі ще покажу. Звалив цей житель. О, привіт! Зараз почекай, зменшить. О, гігант, привіт! Якщо ти не гігант. Та незручно по селу ходить, я вже йшов. О, це ж мій смарагд, дай я заберу. А ми думали, це якесь землетрясіння було, і він виповз. А, так я ходив і потеряв. Тепер знаю, що краще зменшуватись, коли ходжу по вашому селу, бо я чуть дом не роздавив. Так ось чому в мене криша пом'ята. Ой, ну вибач, Flezzi. Ладно, забирай. Ось що, жителі, був, друзі, був прикол. Хто ж знав, що це був... Ну, ти житель сидить. Хто ж знав, що це був смарагд? Не із землетрясіння з'явився, а просто прикол. Ладно, всім до побачення!